Слово Боже для вас, помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 14 глава, з 14 по 22 вірш. А вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: «Пусте те місце, та й час минув уже, відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживу». А Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби». Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди», і, звелівши народові посідати на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби. Підвів очі до неба, поблагословив і розламав ті хліби і дав учням, а учні людям. Всі їли до наситу, назбирали куснів, що зосталися 12 кошів повних. Тих ще, що їли, було якихось 5000 чоловіків, окрім жінок та дітей. І зараз же спонукав учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. Ми бачимо, що люди були такі захоплені проповіддю Спасителя, що зовсім не думали про земні потреби, як опинилися в пустельному місці, де не було поживи. Тоді апостоли, учні Ісуса Христа, просять Його якось зарадити цій ситуації, щоб можна було нагодувати людей. Апостоли навіть не допускають думки, що Ісус Христос може дати людям їжу, а ще більше не сподіваються, що вони самі можуть щось дати цим людям. Саме в цій ситуації Ісус каже ці знамениті слова: «Дайте ви їм щось їсти». Тобто спробуйте зробити щось, що може в цій ситуації.
З одного боку ми бачимо чудо Ісуса Христа помножує хліб, а з другого перед ним постає ситуація ділення, бо люди мали 5 хлібів і 2 риби і почали ділитися, давати одні одним. Як це важливо в житті вміти ділитися, дати комусь іншому. Чи ми в своєму житті вміємо ділитися з іншими? Чи ми готові поділитися, а потім не жаліти? Чи ми зразу визначаємо людей якимось критерієм? Там цигани, там може, він може собі зробити, а той може не бідний. Але Христос, бачимо, там було 5 тисяч людей, чоловіків тільки. Він не визначав їх критерієм. Певно, що були і заможні люди. Але він до всіх однаково поставився. І бачимо, що Господь не тільки робить чудо помноження, але вчить ділитися. Господи, навчи мене ділитися всім тим, що я маю. Амінь.